Це наша ментальність. От така ми самі постійно створюємо якесь святе писання, в яке ми починаємо вірити, а потім іноді наступає розочарування в невиправданні очікувань і, точніше, в різниці між очікуванням і реаліями. Те, що ми тримаємо плацдарм на лівому березі, це величезна заслуга наших військових. Но для того, щоб підняти питання наведення понтонної переправи, треба відсунути від Дніпра основну частину російської артилерії, щоб вона не діставала до понтонних переправ. Іначе це буде, ну, безглуздя. Вони все це потоплять, як ми, пам'ятаєте, під Ліманом і під Ліманом. Ми по 6 разів на день ми зносили, 6 разів ми зносили переправу через річку. От. Те ж саме буде тут. Ну, як мінімум, глибина плацдарма повинна бути, ну, не менше 20 кілометрів.